Привіт! Е, Покажу вам трошки сьогодні вчорашнього дня. Він був насичений, класний, але в мене не було настрою вчора нічого показувати, тому що ми посварилися з Дімою, я була без настрою, ну, коротше таке. Хочу показати вам, бачите, яка в мене пігментація на фоні прийому гормональних е, препаратів. Але нічого страшного, я по цьому приводу взагалі не комплексую. Взагалі, абсолютно. Тому що я вважаю, що я і так дуже гарна. <laughs> Шучу, звісно. От, і сьогодні в мене в планах, я вже приготувала їсти, м, поприбирала, зробила дві стірочки і планую їхати на хату. Мені треба поїхати на манікюр, зняти ногті, тому що я відчуваю, щось в мене якесь наче запалення під е, ногтем цим. І е, в планах сьогодні дуже багато попрацювати на хаті. Так що слідкуйте, всім гарного недільного дня, а я буду збиратися. Я тут. Ой. Е, важливий день. Я їду забирати договір по кухні, який готували декілька днів. О, і я думаю, що місяць, ну, можливо, якісь затримки, це все таке. Вони обіцяють максимально е, на виконання сорок п'ять днів. І кухня мрії буде в мене. Ви просто не уявляєте, що таке для мене ця кухня, тому що... Ну, куди ти йдеш? Господи. Ой. Тому що це завжди все життя, е, е, ну, жили достатньо скромно, чогось не вистачало. Да і зараз живемо скромно і щось не вистачає. Але змінюються погляди і вважаю, що, блін, я хочу зробити кухню таку, як я хочу. Нехай краще я буду спати рік просто на матраці, але в мене буде така кухня, як я хочу. Ця бабушка вирішила мене достати просто. Е, от, тому я не знаю просто, чи зможете ви за мене порадуватися, чи є у вас такі відчуття, коли, знаєте, якась мрія, яка ще там декілька років здавалася нездійсненною, ось-ось має здійснитися. Треба хорошо почитати договір, гарантії, риски і так далі, тому що ми говоримо зараз про хорошу кухню. Кухня мрії, а кухня мрії завжди коштує дорожче, ніж є. Але це така пушка, петарда, ракета, що я просто не можу вам передати. Тому е, тримайте за мене. Все, друзі, їдемо по свою мрію. Діма каже, що я не... Боже, у мене так вени, це нормально, що в мене так вени стирчать? Якось не очень красиво.
Давление.
У мене низьке давлення. Ой.
Я нарядилася, нафарбувалася, так сказати.
Я на Макдональдс. Я тут пятого.
Дітям наобіцяли Макдональдса.
Я на Макдональдс.
Ну, вибачте, не кожен день кухні замовляємо такі серйозні. Це вам не хухри-мухри. Ти не пристігнувся. Ти хочеш картошку фрі і бургер у Макдональдсі?
Да, да, я пить там.
Ой, ти завжди так пити хочеш.
Да,
Угу, коло, да. Та господі, Вова, ну не під ногами ж. Так.
Мама, я не хочу.
Що?
Я туда
Так, полиці скляні, а тут у нас з вами скло, оце е, гофріроване, да, як казати.
Да, да, да. Угу.
Може, тут роздвижні? Не хочеш роздвижні, щоб це відкривалося?
Щоб виїжджала?
А їздило.
Ні, я не хочу. Можете нас привітати, ми підписали договір. Кухня в роботі. І ще та, яку я хотіла. О, їду в Макдональдс відмічати. Я вважаю, що не відмітить в ресторані цей знаменательний день для нашої родини не можна. Тому ми приїхали, паркуємося і йдемо в ресторан.
А, да, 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 да.
Желательно не орать. Господи. Хай Бог милує.
Мама, можно я с тобою?
Ні, я сама йду в Макдональдс.
Можно?
Ой. Вилазь. Мамі руку. Мамі руку.
Я,
Чекай. Так.
я їду, їду, їду.
Пішли. Так, що будемо заказувати? Що зі Подавай руку. Давай. Давай. Щоб не достанемо до суші.
Да, мне.
Все, давай, поки чекаємо, тако ручки суши. Пішли на вулицю чекать, поки папа за це. Пішли.
Меня
Давай, виключи. Що?
я
Ось, ось, сюди. Давай. Чекаємо жерло своє.
Лев, кидай, лев, кидай,
Так. Чекаємо жерло, відмічаємо.
кидай, лев.
Відмічаємо сьогоднішній день. Я вам не можу передати просто, яка я щаслива, це моя мрія. Особливо, коли ти всю життя мечтаєш про свій куточок. І тільки хочеться плакати і все від щастя. Всім бажаю такі емоції, скорішої перемоги, щоб вже не труситися.
Мама,
Да, синок?
мам, на машину, на, на машину Лино. Машина лино.
Папі. Папа йде.
Ай, там
І так, папа. А що так мало пить? Не додали одну цю.
Дай дуб.
Должно було бути.
Дай мою дуб.
Нема Big Tasty. Тільки два бігмака.
Дай мою дуб.
А чого ти не... А де остальне?
Дай мою дуб.
Бургера Вови немає.
Да, немає.
Дай мою.
Не понял. О, не додали нам. Що? Не додали нічого.
Вони його немає, все.
Хватит меня куколда.
Ну як це немає, Діма? Ну ти що?
Хватит меня куколда.
Та ну як це немає? Все. Поїли.
Мы не поли.
Я на сьогодні <coughs> калораж свій набрала і не буду вже нічого більше їсти.
Мы не поили.
Це я так думаю. Я не обіцяю. На вулиці такий вітерок, я думаю, і хмарки, що я думаю, буде дощ. Угу. Відкривай. Приїхали подивитися, що у нас тут робиться. Так. Що? Ага, вона ще не клеїла, ой, не фарбувала, вона тільки заробила. Ну, гарно, гарно, нічого. Не робить, бо не включено. Гарно. Гарно так. Гарно так. Отут скоро стане моя мрія. Моя мрія. Е, да-да-да-да. Бачите, яка у мене тут керамогранітка гарна. Дуже гарно. Мені подобається. Ось так воно буде виглядати. І тут все буде до стелі, це все будуть шафи. Вова, Вова, не надо, Вова. Ні, ми вже їдемо, Вова. А, ти зараз запачкаєшся, пішли. Да, в общем, останні штрихи. Підлога закрита, саме головне. Поїхали, поїхали. Моя Анечка відкрила кав'ярню і запросила мене в гості. Тому я маю що? Подарувати квіти. Ну, я б дуже хотіла, щоб мені подарували квіти на відкриття якогось такого моменту. Зараз зайду. Добрий день.
Почекай, зайчик.
Папа, зараз тобі візьму чашечку, постій. Який я купила букетик. Дуже гарний, піоновідні рози. Це одні з моїх улюблених. І я люблю такі жовто-лимонні. Хтось скаже, до розлуки, до хуюки. Красиво. Я приїхала, іду поздравлять з відкриттям «Кава твоя». Хто в Тарасівці, тарасівчані, запрошую. Боже, хай Бог милує. Ой. Щас.
Закрию машину. О, боже. Так. Идем. Красивый цветочек. Ой, боже, какая у нее тут. Добрый, блядь, добрый день.
Добрий день.
Пару слов для влога. Ого, ой-ой-ой. Я вас поздравляю с открытием.
Дякую.
М, Процветания вам.
Дякую.
Чтоб у вас тут... Как у вас тут Инстаграм?
Ще все в процесі, ще все в процесі.
Слухай, ну уже... А квітки, боже мой. О, це дитячий уголок, це з Вованом можна, клас.
Буде, да, ще.
Ага, показывай, тарасівчане, пожалуйста. Слушай, какие цвета, як я люблю. Пахне кохе. А це що? Це пий? А, це сир. А.
Пий, да.
Додай рослинне молоко, безлактозне. Боже, как красиво, как я рада, что у меня такие подружаечки, конечно, бизнесменши. Ну, слухай. Ага, и красивый стаканчик.
Там ще буде кімната.
А, а там що буде?
Там буде задекорирована книжками.
Ну, бля, куда я там? А тут типа книжка.
Тут ще в процесі, да. Тут буде стіна книжок.
А, і тут типа тоже якийсь столик, типа, да?
Да, да, да. Тут буде така ем, спокійна атмосфера.
Офигеть.
Там дітки, а тут.
Класс. Слушай, ну ты знаешь, так место прилично, вот на зиму, типа, коли холодно, типа, есть де сховатися.
Угу. Видиш, воно книги готуються.
Клас. Ти... О, так можна зносить? У мене теж є, кстати, да?
Да, є?
С удовольствием привезу.
Давай. Бо ми ж, мені ж
Красно страшне. Пособирала плитку, поперевозила тачки. Ой. Короче, куча лахміття. Поперевозила, серце вискакує. Ну нічого. Я не люблю, коли в мене щось валяється посеред там, сям. Мені треба, щоб все було порядком. Щоб були порядки, бо я так не можу. Мене це бісить страшно. Ну, мені глаз муляє, знаєте, хоч мені нема куди толком складати, але ось акуратненько, акуратненько скласти, то вже порядочок буде, бо це нікуди не годиться. І коли в мене срачі в дворі, це ужас.
Боже, як жарко. Невозможно, подивіться, яка красна. Ох. Тут тіньочок в мене за хатою, то хорошо отдыхать. Чо, я вже конську часть зробила роботи. Умничка. Хто це, як не я себе похвалила? Господи. Вона була плитка розбросана, це зараз буряни треба порвати, це все тут валялося, пройти нема де. Це зараз я все приберу, буряни вирву, поскладаю, і буде красота. І буде порядочок. Я дуже люблю, щоб був порядочок. Тут колись буде газончик, коли будуть гроші. Не все так сразу, друзі. Ой, не все так сразу. Тут я склала пліточку, тут склала цей, е, цю плітку, кору, повибирала буряни. Нічого вже тут нема, все отсюда забрала. Тут валялася і плітка, що хочеш. Еле його вигрузила, еле погрузила. Полила свої цвіточки. Ой, розочки. О, розы обрізать, кстати, да. Розы до мороза. Вот. Короче, трохи поприбирала. Тут ще надо, конечно, скласти. А це це барахло стоїть все. Чорті що. Чорті що. І збоку бантик, понимаете? Все в одному місці. Це ці плитки, ніколи не буду їх купляти. Барахло, дуже мороки з ними. Так. Мої красавиці стоять. Це в мене не до огород. Уберу к чертовой матери. Не, не хочу. Сосед мене роз... А, собака прийшла. М, Тут тоже полила, газончик полила. В общем. В общем, я молодец. Я сегодня так устала, ребята, що це якийсь-то гвалт. Просто гвалт. Не могу. Що це валяється? Якого хера ти тут валяєшся? День грабала. Ну, валяється і валяється. Друзі, отак я сьогодні провела день. І вчора скільки событий, і кухню договір забрали, і на відкриття кав'ярні до подруги встигла, і в дворі майже навела порядки. Тепер ще треба буде це все е, бур'яниці вирвати. А що то в зубах? А, що я можу зробити? Коротше, та й таке. Їду додому, зараз повечеряю. Буду відпочивати. Змонтую відео, чекаю ваших коментарів, лайків, репостів і підписочок. Всім гарного недільного вечора. До речі, зняла ноготь, бо мені здається, що він буде злазити. Не знаю чого. Пока, зустрінемося з вами завтра, в понеділок.